Здоровенькі, любі та гарненькі, зараз ми побачимо нереально кайфовий бій, а саме бій Таноса, армії Таноса проти армії Дарт Вейдера. Додивіться відео до кінця, і ви побачите другий бій, де Танос володіє каменями вічності. Звісно, на стороні Таноса є його хлопаки та дівчинка, яку ви бачили у фільмі. Також є Чітаурі і хреноморді, незрозумілі створіння, я не пам'ятаю, як вони називаються, але ви їх також бачили у фільмі, вони нападали на Ваканду. Так, армію Таноса ми побачили, тепер йдемо до Дарт Вейдера. Звісно, це і темні штурмовики, і загін смерті, і, звісно ж, орда величезна, тобто армія імперських звичайних стандартних штурмовиків, також на чолі з цим всім Палпатін та Дарт Вейдер. Ззаду прикриває їм здоровезним таким вогнем АТ АТ. Щодо кількості. Зі сторони Таноса сто тисяч воїнів. вісімдесят тисяч – це ті створіння, яких ми бачили. Я не пам'ятаю, як вони називаються, знову повторюсь. Вони просто ближньобійні, і тому їх просто пускаємо на м'ясо. Також Чітаурі двадцять тисяч, вони дальнобійні і буде, ну, нормальний махач. Зі сторони Зоряних війн є дві тисячі штурмовиків загону смерті, дві тисячі темних штурмовиків та двадцять тисяч звичайних імперських штурмовиків і десять АТ АТ. В принципі, я думаю, що тут все більш-менш збалансовано, бо ви бачите, як нормально так повирізали, повбивали у достатньо такому більш-менш середньому, середній вогневій дистанції штурмовики. Особливо штурмовики темні, вони стріляють якимись блискавками зі своїх бластерів і на ближній середній дистанції себе дуже круто показують. Так, тут вже біжить Танос зі своєю командою у ближній бій, хоче нарубати люлів імперцям. Але все ще, до речі, живі і ці тварюки, вони ще біжуть. Ну нічого, подивимось, що з ними буде, тому що тут, як ви бачите, величезний такий шквал вогню, все виглядає, наче якийсь феєрверк.
І, ну, мені здається, вони фіг підійдуть. О, і навіть не може пройти скрізь них всіх Дарт Вейдер з імператором. Вони дуже щільно один до одного стають, тому вони ніяк не проходять. Так, що тут? Ну, Танос ще бігає, кружляється. Можливо, це була ударна хвиля від боєприпасу А Т А Т, бо, як ви бачите, вони врізаються так нормально в землю і відкидує всіх по сторонам. Читаурі ще б'ються, я бачу, вони хочуть захопити один з флангів. Можливо, навіть вони його і продушили. Тут ми бачимо величезне поле поляглих імперців. І цим скористався Дарт Вейдер і зміг через них вже пройти для того, щоб самостійно вступити в битву. Ну, очікуємо від нього якогось фурору. Я сподіваюсь, він нормально себе покаже. Так, але мені ще цікаво, я от не бачу там, де є там Танос чи якийсь там його хлопак чи дівчинка. Ні, я їх не бачу тупо. Можливо, всіх їх розстріляли вже. Все ж таки такий шквал імперських солдат. Хоч вони і мазіли, але коли, блін, двадцять тисяч, ну вже не двадцять тисяч, вже менше, але коли така величезна армія просто вистрілює, то куди дінутись? Нікуди. Тільки за холм якийсь сховатись, а тут його нема. Залишилось дуже мало читаурі. Я дійсно не бачу нікого з армії, ну, тобто героїв, можливо, полководців, правих та лівих рук і ніг ем, Таноса. Всіх їх дійсно вже захреначили. А, а я хочу побачити бій Дарт Вейдера. Напевно, я його зараз під контроль візьму. Так, Дарт Вейдера, бачу, нормально покоцали. В нього одна третина Х П залишилась. Якщо хтось скаже, що його повинні були вже тут розстріляти, то так, анімація, те, як він відбиває мечем е- зброю. Ой, зброю, вибачте, е- я не знаю, це не бластери стріляють в них. Ну, вогнепальний вистріл, давайте так назвемо. Він же може мечем своїм джедайським світовим мечем підрубати це все. Відбивати, тобто. На жаль, це не показується, але по факту він може. Тому і зрозуміло, що в нього третина Х П залишилась.
Хоч якось, хоч комусь він наваляв, тому я думаю, що можна закінчувати. Але на вас очікує ще битва. Що було б, якби у Таноса були всі камені вічності? Тому не вимикайте відео, і я вам цей момент покажу. А поки що підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Ну що ж, битву я запускаю, і зараз ми побачимо, що буде з армією Дарт Вейдера, якщо у Таноса буде <laughs> всі камені вічності. Ну що ж, я сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі в наступному відео. На все добре.